Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Парламент України схвалив звернення Верховної Ради до лідерів парламент, парламентів іноземних держав з пропозицією заборонити в'їзд на їхню територію російським та білоруським спортсменам і спортивним делегаціям, щоб не дозволити їхньої участі у міжнародних спортивних змаганнях. Серед іншого, депутати закликали президента Франції Еммануеля Макрона і усіх відповідальних осіб не допустити на свою територію на Олімпіаду дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі рашистів та білорусів, які, прикриваючись спортом, сповідують антилюдську пропаганду. Натомість Комітет Верховної Ради з питань молоді та спорту схвалив проект постанови, в якій пропонує Міжнародній федерації фехтування повністю скасувати дискваліфікацію для українки Ольги Харлан, залучити до відповідальності всіх осіб, причетних до позбавлення її права брати участь у змаганнях, а також довічно дискваліфікувати росіянку Смірнову за провокацію, яка суперечить олімпійському духу. Колись у нашому місті її називали бусинкою, а нині вона зрадниця і колаборантка. Мова про сумоїстку Ольгу Давидко, яка відбулася як спортсменка саме у Дніпропетровську завдяки йому, ставши згодом першою в історії України чемпіонкою світу з сумо. Ще на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році вона переметнулася на бік ворога, а нині в окупованому Криму організувала проект допомоги для російської армії «Вместе мы сила», в рамках якого збирає для терористів їжу, одяг, тепловізори, дрони, маскувальні сітки та медикаменти. Жінка зізналася і жаліється на те, що недопуск до міжнародних змагань росіян і її особисто та активно допомагає окупантам вбивати українців. Власники і керівники грецького футбольного клубу «Аріс Салоніки», суперника київського «Динамо», у третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій вирішили на практиці підтримати Україну, відправити до неї гуманітарну допомогу на суму один мільйон вісімсот тисяч доларів, а саме спеціалізовані ліки для онкохворих, які проходять хіміотерапію, та людей, які страждають від синдрому радіаці-, радіаційної кислоти. Спортивний клуб «Дніпро-один» поповнився відразу двома новачками. Його гравцями стали Богдан Лєднєв, який прийшов з київського «Динамо» і підписав контракт з дніпровцями терміном на три роки, де виступатиме під сімнадцятим номером. Під сьомим на футболці протягом наступного року по контракту кольори спортклубівців захищатиме тридцятирічний форвард Олександр Філіпов, останньою командою якого був бельгійський Сен-Трюйден. Очікується, що наприкінці тижня до спортивного клубу «Дніпро-один» пристане бразильський півзахисник Феліпе Пірес, який виступав у грецькому Волосі на правах анексу ФІФА і наразі виявив бажання повернутися до України. Очікується, що він стане останнім трансфером срібного призера української прем'єр-ліги цього літа. Один з головних претендентів на золоту нагороду Олімпійських ігор у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року з боксу, срібний призер попередньої Олімпіади в Токіо, чемпіон світу і Європи, триразовий переможець Європейських ігор, повний кавалер ордену за заслуги, заслужений майстер спорту Олександр Хижняк у якості почесного гостя був запрошений і відвідав капітально відремонтовану залу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради. Один з головних претендентів на золоту нагороду Олімпійських ігор в Парижі дві тисячі двадцять четвертого року з боксу, срібний призер попередньої Олімпіади в Токіо, чемпіон світу і Європи, триразовий переможець Європейських ігор, повний кавалер ордену за заслуги, заслужений майстер спорту Олександр Хижняк у якості почесного гостя був запрошений і відвідав залу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, де зусиллями голови постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту, президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка та партнера проекту Владислава Штамбурга у стислий термін були капітально відремонтовані та стали до ладу роздягальні, душові кабіни та санвузли.
Це було заплановано ремонт в цьому залі. Я поговорив зі своїм другом Владиславом Штамбургом, і ми з ним согласували ремонт у цьому залі. Після ремонту ми приїхали сьогодні проінспектувати, що воно, як воно працює. Ну, будівники зробили свою працю хорошо. К нашому сьогоднішньому празднику присоединився ще Владислав Біндер. Вони закупили інвентар новенький для залу бокса. Це мішки, для ринга матеріали. Ну і ми приїхали не з пустими руками, перчатки подарили дітлахам. Слава Україні, слава З С У!
Директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Багацький за такий щедрий подарунок навчальному закладу вшанував цінними відзнаками керівників проекту капітального ремонту і водночас очільників його втілення у життя Михайла Кошляка та Владислава Штамбурга, після чого обидва у відповідь в унісон подякували Збройним силам України за можливість жити, працювати і тренуватися у мирному місті та побажали вихованцям і надалі вже в гарних умовах удосконалювати свою майстерність і зростати до боксерів міжнародного рівня.
Мы уже по- получили благословение от хороших спортсменов, от э, бизнесменов, от э, уважаемых людей на победы в будущем и в настоящем, конечно, тоже. Велика подяка е, депутату обласної е, ради і президенту Всеукраїнської федерації з дзюдо Михайлу Анатолійовичу Кашляку, е, бізнесмену та меценату Владиславу Віталійовичу Штамбургу е, і президенту обласної федерації боксу Владиславу Бітнеру е, за те, що обратили внимание на проблему Здание нашей спортивной школы, нашего спортивного зала. Отремонтировали и холл, и по- помещение, и раздеваль- роздягальні, е, і в залі робимо потро- потрошки ремонт. Е, Вже появилося спортивне нове обладнання, мішки, груші.
Привітали вихованців школи і зіркові почесні гості, чемпіон світу Євген Хитров і, звісно, один з найсильніших боксерів-любителів сучасності на планеті, срібний призер Олімпійських ігор в Токіо, володар великої низки титулів і нагород Олександр Хижняк, які, мабуть, по-доброму позаздрили юним боксерам, про яких так піклуються і турбуються у цьому навчальному закладі.
Мені дуже приємно знаходитись в цьому місці, в цьому залі. Це моє рідне. Я, я дуже радий бачити тих дітей, які тренуються, які, як кажуть, напрацьовують свої навички для того, щоб в майбутньому досягти найвищих перемог, для того, щоб прославляти нашу країну на найвищих п'єдесталах. Тому мені дуже приємно, дякую за запрошення. Я дуже радий, що є в мене така можливість приїхати сюди. Дякую всім тим людям, які боронять нашу країну і наближають нас до миру, що я маю можливість зустрічатися з дітками, з боксерами, з людьми, які роблять все для того, щоб бокс в нашій країні розвивався, ділитися своїм досвідом і, звичайно, мені приємно сьогодні бути тут.
Далі Олександр Хижняк разом з іншими почесними гостями від імені голови обласної федерації з цього виду спорту Владислава Біндера вручили юним боксерам рукавички, які мало в чому поступаються тим, що в них боксують зіркові атлети. І треба було тільки бачити очі хлопчаків, які з вихором позитивних емоцій і почуттів приймали у подарунок високоякісне знаряддя для занять і тренувань, що має допомогти їм і надалі шліфувати свій вишкіл, ставати вправнішими, сильнішими на шляху до нових перемог і звершень, якими вже крокує їхній старший колега по навчанню, чемпіон світу серед молоді Микита Засенок.
Очень приятно смотреть на такое, когда уже состоявшийся серьезный спортсмен, один из главных, наверное, в Украине сейчас действующих, приезжает к молодежи. То есть он наставляет их на путь верный, заниматься спортом, не заниматься плохими вещами. И это очень хорошо, что не забывают про какие-то клубы в других городах, про секции, школы, приезжают, присутствуют. Это очень хорошо, приятно на это смотреть.
Далі традиційно розпочалася галаслива автограф-сесія, у ході якої усі групами або поодинці фотографувалися у першу чергу, звісно, з зірковим гостем, який, попри свій молодий вік, ще за життя встиг стати легендою світового любительського боксу. У ньому Сашку залишилося зробити заключний яскравий штрих – стати олімпійським чемпіоном в Парижі наступного року, що йому із-за дикої випадковості подібне не вдалося зробити на попередній олімпіаді в Токіо, де він мав задовільнитися сріблом, хоча про такий здобуток мріють тисячі спортсменів.
Дякуючи Господу Богу, саме так сталося все в Токіо, як сталося. У нас срібна медаль Олімпійських ігор. Звичайно, це мене ще більше стимулювало Залишитися в любительському боксі і продовжити свій шлях. Е, Я сподіваюся, до золотої медалі вже в Парижі дві тисячі двадцять четвертого року на Олімпійських іграх. Е, Готуємось, е, сподіваємось, е, що в нас все вийде на тих змаганнях, е, до яких ще потрібно проробити дуже багато роботи.
Врешті-решт, будь-яке свято рано чи пізно закінчується, і всі повертаються до щоденних традиційних буднів. Окрилені і щасливі дійством, що відбулося в стінах їхнього навчального закладу, відразу до роботи приступили і вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, про перемоги і здобутки яких, переконаний, будемо говорити вже зовсім скоро. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.